З нами на прямому зв'язку і наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру, це Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Так, доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, будемо з вами говорити, пропоную почати із заморожених російських активів. Сьогодні ми спостерігаємо прес-конференцію, точніше конференцію велику в Римі, і те, про на чому наголошувалося, що Захід повинен використовувати не лише доходи від заморожених російських активів, але й самі активи. Кошти повинні йти на відновлення України. Про це говорив президент України Володимир Зеленський під час виступу на цій же конференції з відновлення. І після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми знаємо, що країни Заходу заморозили близько трьохсот мільярдів активів Центрального банку Росії. Ці кошти нині перебувають на рахунках європейських та американських фінансових установах, найбільша частина у Європейському Союзі. І наразі ж союзники України використовують, як ми знаємо, доходи від активів для підтримки Києва. Тут просте запитання, чому, але складно, звісно, тут розібратися, тому що багато, як я розумію, юридичних моментів, і тут пропоную з вами розібратися в цьому.
Ну, давайте так. Ми повинні виходити з базового сценарію, що доходи від активів – це максимум, що вони дадуть. База, і базовий сценарій, що віддавати активи, які заморожені в Європі, вони віддавати не збираються. З багатьох причин. Ну, по-перше, є таке поняття, як суверенітет над активами будь-якої країни, не, незважаючи там Росія, не Росія і так далі. Це перше питання. Друге питання. Ну, європейці ніколи не використовували о, валюту в якості тиску на інші країни, а, як це робило, наприклад, Сполучені Штати Америки. Якщо ти був у доларовій системі, це означає, що, ну, є ризики, що на тебе можуть натиснути. Так американці робили. Європейці це ніколи не робили, і, скоріше за все, робити не будуть, тому що їм просто невигідно. Тому що якщо вони зроблять, наприклад, з Росією таке, це буде небезпечний прецедент. А, і саме через це багато дуже пристойних і не дуже пристойних, пристойних і непристойних країн, і непристойних, непристойних людей, пристойних і непристойних людей тримають свої а, активи в євро, розуміючи, що це вигідно і вони будуть у збереженні. Так що ми повинні виходити з цього сценарію.
Пане Тарасе, тобто тут ще, якщо підсумовувати, є і політичні такі собі нюанси, що є причиною не надавати те, що в загальному потрібно.
Ні, фінансові, фінансові, це невигідно і все.
До санкцій, про які ми згадуємо кожен ефір, кожен день це слово лунає в інформаційному просторі, але ніяк ми не дійдемо до позитивного конкретного результату для України. Цього тижня загалом у Конгресі США активно заговорили про цей законопроект сенатора Ліндсі Грема, який передбачає без, безпрецедентно, як кажуть, жорсткі, пекельні санкції проти Росії. Ми вже з іронією ставимося до, до цих епітетів, до цих слів, які додають до слова санкції. І на конференції згадували неодноразово про них. Загалом, чим законопроект Грема небезпечний для Російської Федерації, з яких причин Конгрес затягував, затягує з його ухваленням, на які поступки Трампу готові піти конгресмени для того, щоб ухвалити цей законопроект. Ну і тут попрошу ще вашу думку відносно вісімнадцятого пакету санкцій з боку Європейського Союзу, тому що там теж поки що позитивних результатів ми не бачимо.
Ну, давайте так. Ми всі ці санкції повинні розглядати як додаткові бонуси до конкретних дій, які повинна робити в першу чергу Україна. Єдине надійні санкції, які може накласти на Росію, це виключно українські, українська армія та українські спецслужби. Це клепати ракети, дрони і довбати по нафтопогонах та портах Новоросійська та Усть-Луга. В принципі, от на початку цього року, коли СБУшники взялися за це системно, на п'ятнадцять відсотків одразу ж впав експорт російської нафти. Це найкращі санкції. А все інше ми не повинні звертати увагу. Нехай роблять, тому що, наприклад, ось ці європейці, ну це санкції, це ж легко обійти. Вони продовжують купувати російську нафту та газ. А вони не вносять там головний пункт, що суда, які йдуть через територіальні води Є С і знаходяться під санкціями, їм заборонено це робити. Тому ми з цього повинні виходити, що давайте так, що це максимум, що вони будуть робити. Якщо зроблять, добре, не зроблять, ну байдуже, треба зробити так, щоб через порти цього Балтійського моря просто взагалі ніякої нафти не ходила. І тоді санкції не треба буде запроваджувати, їм, їм напружуватись, так, так хотіти, так хотіти щось робити. Стосовно санкцій американських, ну там цікава історія. Якщо вони це зроблять, ну давайте так, давайте почнемо з самого початку. Чи можна зараз вторинні санкції запровадити проти Росії? Можна, це може зробити Трамп своїм указом, як це було зроблено по Венесуелі. У нього такі повноваження існують, без будь-яких там сенатів е, е, і, і палати представників. Якщо воно буде запровадження, якщо воно буде запровадження, то, звичайно, це дуже добре в тому контексті, що Це санкції, ну це, це законопроект на років сто. І будь-який президент Сполучених Штатів Америки, там Трамп чи інші, матиме можливості, наприклад, накласти, ну, в дійсності досить потужні санкції на Російську Федерацію. Ну, вважайте, що це кінець буде Росії в нинішньому вигляді. І це вдарить по Китаю, частково по Індії, тому що там все ж таки нафта доставляється по морю, так, ну і по океану, але тут знову ми повертаємося, що повинна робити Україна для того, щоб і до Індії дістати. А, ось, і вдарить по Європі, тому що Європа, звичайно, так, так красиво розповідає, як вона любить і підтримує Україну, при цьому не припиняють купувати російську нафту та газ, метали, навіть агропродукцію.
Пане Тарасе, якщо Трамп своїм указом може так умовно легко це зробити, як ви кажете, без Сенату і без представників, нині основна причина, чому цього Трамп не робить, виходячи із його останніх заяв про те, що він глибоко розчарований, розчарований Путіним, і він усвідомлює, що Путін його дурить, водить за ніс і не готовий закінчувати цю війну.
Ну, тому що американці задають питання європейцям, а чого ми повинні санкції запроваджувати, якщо ми не купуємо російську нафту та газ. А ви тут розповідаєте нам, як ви, як ви хочете допомагати Україні, а самі купуєте нафту та газ. Там же така основна претензія в дійсності. І вони запитують, чого ви нашу нафту та газ не купуєте, наприклад. Це ж більше питання до європейців, а не до американців. Це вони можуть зробити конкретні кроки для того, щоб на тридцять мільярдів доларів щорічно не живити російську економіку.
Я пам'ятаю, тут таке подібне, якщо можна так провести паралель, була історія подібна з відправкою військового озброєння. Коли йшла мова про Абрамси і танки «Леопард», тоді теж було таке замкнуте коло. Чому ми маємо відправляти танки «Абрамс», якщо ви не відправляєте «Леопарди»? А чому ми маємо відправляти «Леопарди», якщо ви не відправляєте танки «Абрамси»? Тут так само, на жаль. До відбудови сьогодні спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що міжнародні партнери мають допомогти Україні у відбудові, запровадивши для неї свій, так би мовити, план Маршалла. І президент України також нагадав про роль, яку план Маршалла відіграв у відбудові та трансформації Європи. Тут якими можуть бути ключові елементи потенційного, називаємо його українського плану Маршалла, враховуючи сучасні виклики та досвід повоєнної Європи?
Ну, давайте так, давайте спочатку нехай гроші дадуть на закінчення війни, щоб Україна виграла цю війну. А то, знаєте, європейці знову починають компостувати мозк е, е, своїми якимись е, фанфарними заявами, які е, не, не відповідають кон- конкретиці. Україні за гроші тут і зараз потрібні на те, щоб вигравати в війні.
А те, що там колись буде відбудовано, це, ну, перспектива, коли невідомо, коли це закінч... коли це буде. Чи можуть європейці зараз виділити гроші Україні на закінчення війни з перемогою? Можуть. Вони на цей, на ковід ви, ви, витратили три, три, три трильйони, на Україну аж двісті вісімдесят мільярдів. Тому тут питання більше до європейців, знову-таки, тому що вони повинні виділяти гроші на закупівлю е, зброї для України. А якщо в Україні є проблеми, наприклад, з мобілізаційним потенціалом з зрозумілих причин, тому що росіян просто грошей немає, ну так нехай виділяють гроші, сто тисяч людей сюди можна привезти з всього світу. Це не такі великі гроші для європейців в першу чергу. Тому чи буде там план Маршалла, чи буде по-іншому воно, ну це поки що таке, все впирається в конкретне питання, коли війна закінчується, з яким підсумком?
Тут теж на майбутню перспективу згадаємо про відправку солдатів від наших партнерів, тому що теж відштовхуючись від, від питання, коли, коли завершиться, припиниться бойові дії, точніше, коли завершиться війна, тому що Британія начебто готова відправити своїх солдатів в Україну для зміцнення режиму припинення вогню, отут припинення вогню з Росією у рамках реалізації планів коаліції охочих, на цьому наголошував міністр оборони. І очікується, що і Франція, і Британія нададуть, нададуть основну частину військового контингенту, хоча план також потребує тут підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Наскільки...
Ну це вони брешуть. Ну це вони брешуть.
Угу. А, чи, а, а чому?
<laughs> Я вам сказав.
Так.
Ну тому що це брехня. Ну, ну я вам конкретно, конкретно говорю, я, як можна виграти цього. Ну не потрібні ваші солдати. Дайте грошей для того, щоб, ну давайте умовно кажучи, скільки коштувати буде утримання там навіть, там, припустимо, п'ятдесят тисяч контингенту на території України. Ну точно десь п'ять мільярдів доларів на, на, на рік, ну враховуючи там страховки, солдати і так далі. Дайте зараз гроші на те, щоб привезти сто тисяч людей з Африки, з Латинської Америки і так далі, щоб був такий формат контингенту, який дозволив Україні перемагати. Навіщо вони нам компостують мозок розмов? Ну не хочете своїх солдат надсилати, зрозуміло, так гроші дайте. Або приймайте закон, як це робило, зробила Франція про іноземний контингент, так? І це дії, які за кордоном діють. Знову-таки привозити з Латинської Америки, з Африки людей, які готові воювати на боці України. Таких людей, я думаю, що повно можна знайти. Або зніміть хоча б кримінальну відповідальність за найманство в Європі для того, щоб люди сюди могли приїхати. І ці всі розкази, знаєте, танці з бубнами, тут даємо, не даємо. Ну це все брехня просто. Просто брехня. Дайте гроші конкретно. Чи є у вас гроші? Я сказав, у них купа грошей. Чи може Європа збільшити допомогу Україні в два рази? Може вона збільшити в два рази. США їм сказали, що це ваша війна, де забезпечте себе безпекою. І тут починаються, пришлють, не пришлють. А навіщо вони тут потрібні?
Дайте грошей, нехай замість ваших солдатів буде стояти ваш іноземний легіон. Це буде значно ефективніше. Якісь люди, які не готові будуть стояти пліч-опліч з України, взагалі тут не потрібні.
Тут правильно ви ставите запитання навіщо, тому що тут не йдеться про те, що цей військовий контингент буде брати участь саме безпосередньо у, у, у війні.
Ну така навіщо його сюди?
Тут, тут, тут питання, питання в, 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 в ефективності, так.
Щоб на мозок, ну щоб на мозок, да, щоб на мозок.
Ем, ніхто ж зброю до рук не буде брати і не буде йти ем, відвоювати ту чи іншу позицію і битися проти е, російської.
Ну навіщо вони це тоді потрібні?
Там.
Навіщо тоді вони потрібні?
Тут про, пане Тарасе, ще, щоб встигнути все обговорити, про зустріч, яка надвечір з'явилася. Рубіо зустрівся із Лавровим, і Рубіо після зустрічі з Лавровим сказав, цитую, «Трамп розчарований відсутністю гнучкості з боку Росії. Держсекретар США заявив, що ми обмінялися деякими ідеями, коментарями, які передасть у Вашингтон вже цього вечора. І що Рубіо передав те, що сказав президент США, розчарування через відсутність прогресу в мирних переговорах або в шляху ем, саме вперед. За його словами, Трамп розчарований, засмучений тим, що з російського боку не було більше гнучкості, щоб припинити цю війну. Про що сигналізують такі контакти Лаврова та Рубіо? На якому етапі взагалі переговорного мирного процесу ми знаходимося, тому що незрозуміло, де відбудеться наступний раунд переговорів, в якому місці, чи то Ватикан, чи то Стамбул, яка дата, коли, який формат. Все це в підвішеному стані. Ми багато чуємо від представників Російської Федерації, що дата ще поки не визначена. Тут паралельно інші заяви з боку Сполучених Штатів Америки, і поки що незрозуміло.
На що не зрозуміло? З американцями про що домовлялися? Про тридцятиденне перемир'я і з європейцями про тридцятиденне перемир'я. Ну так шуруйте, виконуйте свої зобов'язання і показуйте, що ви не трещотки, ні балаболки. Які перемовини з Росією? Ви ж сказали свою позицію. тридцятиденне перемир'я. Немає ніяких, ніяк, немає ніяких перемовин, не буде, поки Путін буде при владі. От. Лавров сказав те, що говорить скрізь Путін. Все, вони, вони від своєї позиції не відступлять. Це вже і так вже зрозуміло. Всі ці розмови росіян, що ви готові перемовлятися, це означає, що вони знову наплювали на американців, наплювали на європейців, а це розмазують оці плювки по своєму обличчю і удають, що а начебто щось відбувається. Була чітка позиція, тридцятиденне перемир'я. Ну так змушуйте їх виконувати тридцятиденне перемир'я. Значить, або гроші давайте, або давайте більше зброї для того, щоб змушувати росіян йти на тридцятиденне перемир'я. Всі ці розмови, там Стамбул, Катар, це вже взагалі не має значення. Немає ніяких, <laughs> немає ніяких в дійсності перемовин, тому що росіяни сказали, що вони хочуть. Вони хочуть знищення України, вони це повторили. І, і не змінять свої позиції, поки Путін буде при владі, тому що так побудована у них система. Якщо перша особа сказала, що вони хочуть, щоб українці вийшли з території Херсонської, Запорізької та Донецької області, і офіційно хтось відмовився від НАТО, і тільки от тоді вони починають думати про припинення вогню, значить так воно і буде, і все. І Лавров там а, міг щось здивувати Рубіо тільки іншим сортом сіна, який він може їсти, як коняк.
Пане Тарасе, але тут знову за, за, замкнуте коло, тому що е, ми пам'ятаємо, що Трамп після розмови з Зеленським закликав до безумовного тридцятиденного перемир'я, про яке ви говорите. Тоді Трамп сказав, що якщо Путін не погоджується на це тридцятиденне перемир'я, ми запроваджуємо санкції. Європа так само сказала, що якщо не погоджується Путін на це, ми запроваджуємо санкції. Зараз вже липень місяць, це було в травні, два місяці минуло, фактично нічого немає. Санкції не запроваджують Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, тому що, ну, з підсумку нашої розмови, виходячи, Європейський Союз до сих пір купує нафту і газ, в Російську Федерацію торгують. Європейський Союз не може запровадити санкції, тому що Словаччина і Угорщина там застосовує своє право вето. Тоді що ми маємо зараз станом на даний момент? Фактично нічого. І тоді який вихід із цієї ситуації? Просто запитання тут полягає в тому, що далі.
Підривати танкові танкери, які везуть російську нафту в Балтійському морі, довбати по балтійських портах, для того, щоб просто нафти цього не везлося. Далі, звідки ведеться скраплений газ в Європу? З Мурманська. Ну, щоб в Європі швидше ворушилося, підривати цей, підривати, <laughs> підривати скраплений, ну, термінали скрапленим газом. Нічого вони не робити, всі політики в цьому світі однакові. Поки по вухах не надаєш, нічого ніхто робити не буде. Ну, щоб, знаєте, це жирне тільце європейців швидше почало рухати, а їм треба теж по мозкам а, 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 бити, так? Чітко їм показати, що нас цікавить конкретика, не ваша розмова, коли воно буде, може бути, відновлення, розмороження і так далі. Нас цікавить конкретні речі, коли ви даєте гроші для того, щоб Україна могла робити перемогу для власної країни.
Так, так.
Якщо ви хочете, не хочете зупиняти, зупиняти танкери нафтові, які йдуть в цьому ідуть в Балтійському морі, так? Ну, значить, ми будемо робити все для того, щоб вони не ходили. І це будуть справжні санкції. Тоді ви будете бігати в правильному напрямку. І все. Цей світ, тут, знаєте, це світ побудований таким чином. Правий той, хто сильніше. Тільки а, ворогам треба голову відривати, так? А партнерам, які нам мозок компостують, ну, комусь палець зламати, там, да, когось в живіт вдарити для того, щоб вони швидше рухали і не компостували нам мозок своїми, а, своїми абсолютно непридатними розмовами. Тому виробляти зброю, більше ракет і довбати по слабких місцях Російської Федерації.
Пане Тарасе, я вам щиро дякую за цю розмову, цікаву та важливу. Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Я бажаю вам спокійного продовження цього дня.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на прямому зв'язку.